Привіт, людино хвостатої особистості! Це відео варто зберігти, бо сьогодні говоримо про те, що має бути в кожному домі, де живе пухнастий друг. Про аптечку, не ту, яку ти колись збирав навмання, на всяк випадок, а готову, зібрану разом із ветеринарними лікарями. Аптечку першої допомоги для твого улюбленця. Вона вже є в MasterZoo, окремо для котика і песика. Просто бери і не парся. А ще увага! Ми розігруємо дві аптечки, одну для муркотика, а другу для гавкусика. Умови будуть наприкінці, а поки підпишись на наш канал та постав вподобайку під цим відео. Що ж, давайте подивимось, що всередині. Поїхали! Уяви ситуацію, твій песик чи котик починає раптово свербіти, на шкірі висип або реакція після укусу. Тут у гру вступає антизуд спрей. Перша допомога при отитах, дерматитах, екземі, кропив'янці чи алергії. Просто розпилюєш тонким шаром один-два рази на добу на уражену ділянку, не змиваючи. Курс лікування до десяти днів. Важливо не давати злизувати. За потреби використовуй захисний комір. Якщо зранку твій хвостик не в настрої, бурчить живіт чи став пасивним, під рукою має бути Пуріна Проплан Фортіфлора. Це пробіотик у формі порошку, який містить живі культури корисних бактерій. Допомагає при діареї, стресі, зміні корму, прийоми антибіотиків. Застосування просте – один пакетик в день на корм або в їжу. Курс сім-десять днів. Ще одна ситуація – отруєння або підозра на щось випадково з'їдене. У хід іде пресорб ентеросорбент, який виводить токсини та шкідливі речовини. Застосовують два-три рази на день по нуль цілих п'ять десятих – одному граму на кілограм ваги. Можна змішати з водою або рідким кормом. Курс три-п'ять днів або за рекомендацією ветеринара. Тепер уявімо, що твій улюбленець просто не може заспокоїтись. Зміна обстановки, феєрверки, новий член родини чи просто стрес. Тоді потрібні краплі Провет Keep Calm. У складі фенібут, валер'яна, пустирник, екстракт м'яти. Курсова дія п'ятнадцять-тридцять днів. Можна також застосовувати разово за два-три дні до стресової події, давати з їжею або прямо в рот. Поговоримо про гігієну. Вушка – це ніжне місце, особливо в довговухих улюбленців. Тому в аптечці є лосьйон для вух Провет Soft Vet. Засіб для профілактики і очищення при перших ознаках отиту. Капати по дві-три каплі у вушко, масажувати біля основи і протирати ватним диском.
Застосовувати два-три рази на тиждень. Далі шкіра. Хвостики, як і ми, схильні до подразнень, грибкових уражень, мікротравм. Тут стане в пригоді Санодерм – крем, який має антибіотик, протизапальну і протигрибкову дію. Застосовується при дерматитах, екземі, грибках. Наноситься тонким шаром один-два рази на день. Можна прикривати бинтом. Якщо є рана, потрібна фіксація, і тут з'являється самофіксувальний бинт Кополі. Його не треба клеїти, просто обмотуєш і він тримається самостійно, не прилипає до шерсті, легко знімається. Підходить для лапок, тулуба та інших важкодоступних зон. Не менш важливою є гігієна очей. Сльозяться, виділення, просто ранковий догляд, в аптечці є лосьйон Провет для очей. Зволожує, знімає подразнення, очищує. Застосовується щодня або за потреби. Змочити марливий тампон і протерти від зовнішнього кутика до внутрішнього. І якщо вже заговорили про захист, то не обійтись без інсектоакарицидного спрею Провет Профілайн. Він знищує бліх, кліщів, вошей, комарів. Розпилюється на шерсть проти росту у провітрюваному приміщенні. Повторно кожні сім-десять днів або перед виходом на природу. При болях чи після операції незамінним стає мелоксивет – оральна суспензія на основі мелоксикаму. Застосовується один раз на добу під час або після годування. Дозування за вагою улюбленця. Тривалість не більше десяти днів за погодженням із ветеринаром. Травма, розчісування чи обробка після кастрації – тут в пригоді стане спрей Флоксі Макс. Обробляєш рану один-два рази на добу, не змиваючи. Має антибактеріальну дію, добре підходить для ран, садин, подряпин і швів. І ще одне універсальне рішення – краплі Ципронорм, які підходять для очей і для вушок. Антибактеріальні, знижують запалення, борються з інфекцією. Закапуєш одну-дві краплі два-три рази на день, курс п'ять-сім днів або до покращення. І, звісно, якщо твій пухнастик активний на вулиці, гачок Тріксі для видалення кліщів має бути обов'язково. Обережно підчіплює кліща і обертає, не здавлюючи. Після видалення обробити антисептиком. Ніколи не тягни кліща силою. Окремий респект рукавичкам в наборі, бо навіть перша допомога має бути гігієнічною. Одягай перед кожною процедурою, щоб захистити себе і хвостика без зайвих мікробів. Цей набір не замінник ветеринара, але він точно зменшить рівень паніки у критичні хвилини. І головне, все під рукою. А якщо у вашого хвостатого друга є хронічні особливості, додайте в аптечку індивідуальні засоби за призначенням лікаря.
А тепер про приємне. Ми даруємо одразу дві аптечки MasterZoo. Одну для Муркотика, одну для Гавкусика. Щоб взяти участь у розіграші, підпишись на наш канал, постав вподобайку під цим відео, напиши в коментарях, які улюбленці в тебе та чи є у тебе вдома аптечка. І зовсім скоро ми оберемо двох переможців. Тож бережіть своїх хвостиків, підписуйтесь, ставте вподобайку і пам'ятайте, з аптечкою MasterZoo ви завжди на крок ближче до спокою і турботи. До зустрічі, MasterZoo! Па-па!